Друзі, а ми продовжуємо консиліум і вже раді вітати в студії другого гостя. Це Владислав Крижановський, лікар служби швидкої медичної допомоги, лікар невідкладних станів медичного дому «Odrex». Пане Владиславе, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Ви знаєте, літо – це період, коли багато хто хоче відпочивати. Хтось їде на рибалку, на берег річки чи лиману десь, хтось просто гуляє в парках, коли може, коли має цю хвилинку. На морі люди намагаються відпочивати, коли є тепла погода, тепла вода. І весь цей час поруч із нами є е, такий, знаєте, фауна, е, яка просто наповнює наш світ. Це і комахи, це і різні е, павуки, це і змії, про які дуже часто е, пишуть наші медіа зараз. Це і більші тварини, це можуть бути і собаки, і коти, і певні дикі тварини, лисиці десь, якщо це кемпінг якийсь, е, можемо зустрітися з ними. Ну і, звісно, щось може вкусити і у воді. Тобто розуміємо, що навколо нас є світ, який не дуже чекає нас з нашим відпочинком поруч із собою, але все ж таки ми зустрічаємося. І коли ми зустрічаємося, бувають моменти, коли всі ці тварини нас кусають. І от саме про це я б хотіла сьогодні поговорити, що є безпечним, що є небезпечним, як реагувати і може порадити якусь, знаєте, таку невеличку must-have аптечку, яку треба скласти і завжди мати з собою в таких от вилазках на природу. Отже, пане Владиславе, скажіть, будь ласка, на вашу думку, от які з укусів наразі мають найбільшу небезпеку, від кого, від яких тварин чи насекомих, цих насекомих, які є поруч із нами?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, потрібно розрізнити, що сам укус, він може за собою нести різні види ушкоджень або дії на організм. Ми маємо з вами розрізнити, що це може бути велика собака, і це буде механічна травма, де буде ризик кровотечі, ушкодження нервів, ушкодження м'язів, і тут буде одна допомога.
Угу.
Що це може бути, наприклад, бджола, і у людини е, серйозно виникне алергічна реакція на укус бджоли, і тут буде зовсім інша допомога. А це може бути отруйна, наприклад, змія або комаха, яка буде випускати свою отруту в кров, і це вже буде токсична дія цієї отрути. Тому тут Варто розрізняти, що саме нас вкусило і що з цим робити. Ну, якщо розпочати саме з механічної травми, ми кажемо про те, що всі, хто мають такі міцні зуби, це може бути не тільки собаки, а це може бути і коти, і люди, і будь-хто, хто може сильно вкусити, у кого дуже такі міцні щелепи, що ця рана, ми знаємо, що слухали по телевізору, бувають різані, бувають якісь рубли, да, колоті, а бувають укушені рани, і вони мають специфічний механізм утворення.
Колоті, так.
Тобто це і тиск зубів, який спричинює контузію і розчавлює тканини, і після того тварина починає виривати цей кусок, да, з нас, і це буде вже рвана якась історія.
Угу.
Тобто це комбінована така м, рана, яка дуже складна, тому що лікар має її дуже гарно промити, провести первичну первинну хірургічну обробку. Ми маємо зрозуміти, що там не пошкоджені м'язи, нерви, фасції, якісь структури, і це все дуже гарно потрібно зашити. І ми пам'ятаємо, що рот, да, у тварини і у людини це є місце, де дуже багато бактерій.
Це мене найбільше там, так, у нас?
Да, це ну, таке брудне місце, і всі ці бактерії з слиною е, тварини потрапляють до рани. І, звичайно, що тут потрібно буде приймати рішення про те, чи робити імунопрофілактику від сказу і від правцю, е, або не робити. І тут варто нагадати, що правець – це така інфекційна хвороба, від якої ми можемо вакцинуватися, і ми з дитинства від неї вакцинуємося. Є така вакцина А К Д С, я думаю, що всі про неї чули.
Так.
Але останній раз, коли ми прививаємося в дитинстві, це шістнадцять років, і після того кожні десять років ми маємо проводити ревакцинацію. Ну, напевно,
Мені здається, війна трошки нагадала, так, про це, тому що ми теж в цій студії багато говорили про правець, саме тому, що а, в будь-який момент ти не знаєш, де ти опинишся, що з тобою станеться, чи то десь в підвалі ти, е, звичайна така подряпина може бути, а десь це може бути і прильот, і ну, просто треба знати, і це, це щеплення, воно безкоштовне загалом в нашому календарі і робиться буквально за секунду, правда?
сто відсотків. Абсолютно вірно. Да? І якщо навіть ми зробили в шістнадцять років, а в двадцять шість років пропустили, Міністерство охорони здоров'я за нас все вже продумало. І у нас є окремі нормативні документи, в яких написано, якщо людина пропустила таку-то дозу такої-то вакцини, їй потрібно зробити перше, друге і третє. Тому, звичайно, якщо ви вакциновані, то, скоріш за все, після огляду рани лікар прийме рішення про те, що вам вакцинація від правця постконтактна з твариною не потрібна.
Угу.
Але зі сказом, бешенством, це інша розмова, тому що до контакту від сказу вакцинуватися не можна, тільки після контакту. Зараз немає ніяких сорока уколів в живіт, це буде п'ять доз вакцини на нульовий, третій, сьомий, чотирнадцятий та двадцять перший день, який захистить ваш організм від вірусу, який є невиліковний. Тобто людина, якщо захворіє на сказ, на жаль, да, прогноз вкрай неблагоприємний.
Врятувати не можна, так?
Тобто переважна більшість, якщо не сказати сто відсотків пацієнтів з проявами сказу, вони помирають. А за, а, м, забезпе-, захистити себе можна, виконавши після того, як вас вкусила тварина, е, профілактику.
Це невідома, пане Владислав, тварина.
Але
Якщо це домашня тварина, ми ж е, маємо там щеплення, ну, ну якщо правильні, е, правильний догляд за тою твариною, то маємо паспорт ветеринарний, маємо щеплення і таке інше.
да,
Я так розумію, що це коли ваша е, такий, е, зустріч з твариною невідома, а тим більше дикою, так? Якщо це лисиця там чи хтось такий.
да, якщо у нас, абсолютно вірно, якщо у нас немає можливості спостерігати за твариною, якщо це був відпочинок десь на природі, якщо це була зустріч з невідомою твариною, якщо за нею неможливо м, понаблюдати, тому що якщо лю-, е, тварина хворіє на сказ, вона, скоріш за все, помре через декілька днів після того, протягом декількох днів після того, як вона вас вкусила.
Угу.
І вона вже має прояви ураження центральної нервової системи. Вона буде виглядати дивно, вона йде, вона дивиться в одну точку, з неї слюни там капають.
Угу.
Тобто це буде видно, що е, тварина хвора, і за нею потрібно буде пронаблюдати. Якщо вона побігла і це неможливо, лисиця, ви бачите, наскільки багато зараз у нас немає відстрілу, мисливці вдома сидять, да, і дуже багато, навіть в, гор, в місто заходять лисиці, тому тут ми маємо розуміти, що, е, скоріш за все, це буде вакцинація, якщо ми зустрінемося з невідомою твариною.
Так. Так само я б, мабуть, порекомендувала цьому, всі любимо білочок там годувати, теж бути обережними, тому що наскільки вона, вона все ж таки не з мультика, вона реальна білочка, і хоч вона така трошки ручна, тому що всі підгодовують все одно, це може бути. Різні бувають тварини поруч із нами, але не треба одразу їх обіймати і одразу їх чіпати на руки, пам'ятати, що це все ж таки дикий світ. Що стосовно змій, так само зараз такий бум, стільки новин про змій, всюди зустрічаються, вони гріються, вони вилазять десь на камінці, їх дуже багато в степах, їх всі зустрічають, хтось вдома, десь залізла, когось в машину. Наскільки небезпечна зустріч із зміями для одеситів, для гостей міста?
В Україні живе багато змій, їх видів, але єдиною отруйною є гадюка, яких є три види. Гадюка степова, гадюка, гадюка звичайна і так звана гадюка Нікольського, яка названа на честь нашого відомого українця. І в Одеській області може зустрічатися лише степова гадюка, як правило. Звичайно, що вони всі мігрують, кудись повзуть, переповзають, і контролювати кожний куточок Одеської області неможливо, але, як правило, ми зустрічаємо лише степову гадюку.
Угу.
Але вона є найотруйнішою серед усіх гадюк. В переважній більшості випадків, якщо вкусає гадюка, Людину середньої статури, середнього, ем, середньої ваги. І ця зміюка середньої там ваги. Ну, от, як правило, це не призводить до вкрай важких наслідків для організму.
Угу.
Але ми маємо розуміти, що коли людина в стресі зустрічається з якоюсь зміюкою, вона не буде дивитися, який в неї там щось візерунок, які в нього вушка, які в неї там очі. Вона просто побачить, що це щось темне і щось підповзло і вкусило. І е, описати лікарю дуже складно. Ну, запитуємо, а як виглядала ця там, як павук цей виглядав? У нього були точечки на спинці, скільки їх було, да? Ми будемо зараз про це говорити, але, ну, звичайно, що людина не впізна.
А людина в цей час спасіть, помираю, да?
Да, це міг бути хто завгодно, але реальна людина не зможе провести ідентифікацію тієї тварини, яка її вкусила. Тому, звичайно, лікар буде стискатися з таким, ну, викликом, де потрібно буде визначити і спостерігати. Тут ми будемо говорити про отруйну дію токсину на організм. У гадюки е, цей яд, який отрута в неї є, вона переважно впливає на центральну нервову систему. І на, на тлі цього загального інтоксикаційного синдрому будуть виникати симптоми ураження центральної нервової системи. Тобто, якщо при якомусь неважкому отруєнні це буде загальне нездужання, це буде спрага, запаморочення, це може бути якісь такі невеличкі.
Швидко це приходить?
Якщо чим, чим більше отрути потрапить до організму, і це залежить від того, чи буде людина розтирати місце, накладати жгут, це, чи буде вона там видавлювати, жамкати це місце, яке вкусило. Звичайно, це повна іммобілізація, холод, жодного жгута і зупинка кровотечі, якщо це потрібно. При укусах гадюки це, як правило, не, не потрібно робити. Е, якщо людина іммобілізувала кінцівку, наклала холод на місце, не наклала жгут, то, то, то розповсюдження того токсину буде сповільнено. Якщо це буде швидко, якщо це велика доза, то це буде в період там, десятки хвилин розвиватися. Якщо це вже буде...
Я чому питаю вас? Тому що ж, ну, зазвичай це ж, ну, якщо в місті сталося, то вже швидко можна зреагувати, або е, приїхати, або викликати невідкладну допомогу. Але дуже часто це відбувається десь на відпочинку. І там не, не у всіх і все є. Ну, максимум, і це вже теж під питанням, автомобільна аптечка, яка десь хтось купив, що там наклали, то я не знаю, то вперше дізнаюсь.
Угу.
Там, може, ще буде якийсь, знаєте, цей резиновий джгут, який пересох вже там десять років тому, або е, якийсь там ще йод чи зеленка, які, я не знаю, коли вони там потрібні будуть, але е, якихось дійсно потрібних речей може там і не бути.
Звичайно, да.
Тому люди сідають, вони їдуть, це певний час. Тому я ще питаю, скільки це буде, ну, тривати, це от саме ефект отруєння, коли прийде. І я, мабуть, так розумію, що вже поки їдеш, можеш його побачити, і ти одразу можеш описати ці симптоми, які ви перелікували для лікаря, до якого ви потрапили, там, першого, до, до якого доїхали, так?
Лікарі радять все ж таки звертатися відразу після укусу, навіть якщо немає симптомів. Тому що ми розуміємо, що ці симптоми можуть розвинутися. Ну, давайте об'єктивно, якщо вкусила невідома змія, ну, потрібно звернутися до лікаря, навіть якщо цей відпочинок не дуже хочеться переривати. Тому що ці симптоми можуть розвинутися віддалено. Крім того, якщо ми вже зараз поговорили про аптечку, у нас є новий стандарт автомобільної аптечки, в якій має бути включений все необхідне, починаючи від турнікету, який буде допомагати нам зупиняти кровотечу. Це буде тиснуча пов'язка, це буде маска клапан для проведення серцевої легеневої реанімації, це буде рукавички, це буде інше, це буде там голка для проведення пункції грудної клітки для того, щоб там розібратися з пневмотораксом. Тобто це і не тільки при травмі, яка супроводжується там, але і да, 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 а
Скажу вам чесно, я впевнена, що дуже мало таких людей. Може, це у вас, пане Владислав, така аптечка, ще у деяких інструкторів, які навчають, але е, певним чином е, бачила я аптечки, і ми навіть говорили, що там повинно бути навіть для Д Т П, отакого, те, що може статися просто з будь-ким в великому місті, з великою кількістю автомобілів, там не виявляється потрібних речей, на жаль.
насправді, да.
Що стосовно, ви сказали, треба звернутися до лікаря після укусу, але ми ж розуміємо і бачили, що іноді такі змії, вони вчеплюються в людину, просто кусають і не відпускають, і в той час от цей звір на тобі висить. Теж, я так розумію, треба бути дуже обережним, бо ті зуби, яких все ж таки не так багато, як в собаки, як ми про це проговорили, а не, теж їх можна і обламати, вони залишаться в рані, і це вже буде певні хірургічні втручання від лікарів, і це теж ще більша травматизація, так?
Ну, не варто з, ем, варто сказати, що коли змія кусає нас, вона нас боїться в десять разів більше, ніж ми її. Тому що ми, да, тому що вона захищається, як будь-яка тварина, навіть укуси собак, кішок, це все захисна реакція.
Атакує нас, так.
І тут ми маємо розуміти, що в переважній більшості випадків змія хоче втекти після того, як вона вкусила нас.
Угу.
І вона буде це, вона може застрягти зубами, і вона може ці зуби обламати, тому що вони хрупкі в поперековому, скажімо, в поперечному, скажімо так, січенні може обламатися.
В переважній більшості випадків вона вкусить і втече, якщо вона застрягла і є, ну, тут, знаєте, так, винятковий випадок, де ми маємо прийняти рішення про те, що, ну, вона ж не буде на нас висіти, і ми будемо да, да, що потрібно
Що можна разом поїхати одразу, знаєте, одразу показати, хто, знайома чи не знайома змія. От вона, будь ласка, так.
да, зайти до лікаря зі змією, да, і показати нам всі ці, <laughs> всі ці речі.
Так, вже знайома з усіма.
Ну, дуже рідко таке буває насправді.
Е, е, Треба, ну, принаймні обережно, так, бути, щоб не обламати, якось її відчепити від себе, може сфотографувати. При це просто паніку, якщо подолати, або хтось близько буде, щоб це можна було б
Так, якщо, якщо є, якщо є можливість, було б взагалі дуже гарно, якщо лікарю після того ще й фотографію показати.
на пам'ять.
Да.
Що ви вже сказали про павуків? Про павуків з точечками чи не з точечками. Я так розумію, теж звертаються з укусами павуків. З ще одна страшилка нашого регіону – це скалопендри, яких усі фотографують і теж знімають і скидають у різні соцмережі. Це є в нас такі небезпечні екземпляри, які можуть принести нам також отруєння?
Ну, давайте нагадаємо нашим глядачам про те, що павук, він сидить на павутині і чекає муху, ну, грубо кажучи.
Угу.
І коли ця муха прилітає, він має її вбити своєю, своєю отрутою. Тобто кожен павук, по суті, є отруйним, але для мухи.
Угу.
І на території України є лише один вид павуків, який потенційно може спричинити якісь наслідки для людини після того, як вона, він вкусить людину. Це каракурт, який проживає на території Одеської області. Да? Він, це його е, таке місце, все Причорномор'я, це Бесарабія, майже вся територія Одеської області, е, він зустрічається. Як його впізнати? Це невеликий павук з розміром з долонь. Це самки розміром півтора сантиметри і самці розміром один сантиметр. Звичайно, що на охоту виходить самка і, скоріш за все, ви зустрінетесь з нею. Ну, півтора сантиметри, щось, якийсь павучок. І, але в нього на тілі є такі червоні плямочки. Цей павук відноситься до родини чорних вдів. Цих плямочок має бути тринадцять штук. Ну, я вже уявляю собі, як людина, яку вкусив павук, рахує ці плями на тілі у павука і точно дізнається, що, те, що це каракурт.
Ну, принаймні, побачити, що вони там були, якісь червоні плями, це вже е, добрий знак, це можна сказати, і це вже буде як е, перший, знаєте, дзвоник для лікаря, що це то був отруйний павук, так?
Да, це добре. Це, це майже достовірно можна сказати, що це був каракурт. Е, от в такому випадку, звичайно, що це невідкладно звернутися до медичної допомоги або викликати екстрену невідкладну медичну допомогу. Чому? Тому що е, тут, як і з гадюками, зазвичай укус каракурта не призведе до якихось вкрай важких наслідків. Але в нього також дія токсину достатньо для того, щоб призвести до, до стану, який викличе занепокоєння у пацієнтів.
В важких випадках пацієнту буде вводитися протикаракуртова сиворотка, яка вводиться лише за призначенням лікаря, і для того потрібно пацієнта оглянути. Тобто, якщо це буде вже розлад свідомості, розлад діяльності центральної нервової системи, якісь судоми, посмикування кінцівок, коли це лікар побачить, звичайно, таке рішення буде прийнято. Але тут варто зазначити, що випадки, де пацієнти госпіталізуються і тривало перебувають в стаціонарі після укусу каракурту, вони поодинокі по всій країні. І тут е, варто сказати, що, наприклад, від укусів кішок, собак або гадюк страждає багато людей, але ну, павук, він з дитинства для нас щось таке страшне, да, і ми не хочемо з ним зустрічатися.
Так.
Всі інші види павуків, вони е, можуть і мати якусь отруту, але точно не для нас, і після укусу не призведе ні до чого такого страшного, щоб це завершилось там важкою хворобою.
Я думаю, що просто більш небезпечні всі ці тварини для дітей, тому що вони більш уразливі, вони більш допитливі і вони маленькі. Це організм меншої маси і меншого спротиву такого ще і імунного, і всяких інших. Тому тут для і, і ця долечка отрути, вона більш дієво діє саме на дітей. Тому я думаю, що це теж може бути як гра попередити, показати картинки, сказати, що оці види, ну, оці от таких, от якщо побачите, яскравих, красивих, але все одно не чіпайте і не беріть до рук. Ще одне питання в мене буде щодо різних таких, знаєте, комах, таких як пчоли, оси, вони теж є, вони присутні, вони мігрують. Дуже часто бачимо, що от нещодавно на одеський великий там будинок прилетіла зграя цих бджіл, яка мігрувала, тобто теж може вкусити. І, і тут я так розумію зі свого досвіду, що це найстрашніше, це анафілактичний шок, це те, що може статися з людиною, яка має саме алергію на оцих комах, так?
Абсолютно вірно. Ми маємо розуміти, що бджоли е, і всі, хто мають, ну, бджоли, оси і шмілі зараз активно ведуть своє активне життя, цвітіння, вони літають, збирають, щось роблять, там працюють. І в такий період, коли їх багато на вулицях, всі люди, які мають алергічні реакції, які мають вже алергологічний такий анамнез, вони мають бути насторожені. Звичайно, що справжній такий анафілактичний шок, він розвивається, ну, якщо не за десятки секунд, то за хвилини. І тут ми маємо розуміти, що будь-яка, да, невідкладна медична допомога приїде до вас через п'ять-шість хвилин в, в кращому випадку, і е, ми маємо точно знати, що робити до цього моменту. Якщо у людини вже були важкі алергічні реакції на укуси бджол, бджіл, він має обов'язково з собою мати так званий епіпен. Якщо бачили, у людей, які хворіють на цукровий діабет, є така ручка, шприц, яким вони собі вводять інсулін, щось таке Є, ну, схоже на це, це епіпен, який буде вводити людині епінефрин.
Угу.
Дуже
Ну, ми знаємо, що є певні проблеми з ввозом в Україну епіпенів, що їх не так просто купити. І, до речі, і ціна дуже дорога на цей препарат. І в нього, здається, всього скільки? Два роки він має не більше строк годності.
не більше.
Тобто розуміємо, що це, ну, певним чином не всім доступне. І, і так купувати кожні два роки воно, ну, але життя одне. Скільки б грошей ви не накопичили, один укус просто раптовий, десь отак от просто проходили повз трояндовий кущ, так, і може статися просто смерть за цього укусу. Тому е, треба якось з цим також е, мати раду, так?
Якщо ви після укусу комахи відчули раптову задишку, набряк обличчя, набряк шиї, якщо у вас раптова якась слабкість, зуд по тілу, негайно зверніться, зверніться до служби екстреної медичної допомоги, невідкладної медичної допомоги для того, щоб цей стан був купірований.
І в нас залишилася буквально хвилиночка. Чи можна якось за цю хвилиночку спробувати дати такі рекомендації, що обов'язково таки покласти в аптечку для, для подорожі кудись в природу?
Да. Для подорожі, по-перше, це мають бути засоби для зупинки кровотечі, туди відносяться і турнікети, і давлячі пов'язки. Найкращий і найперший метод зупинки кровотечі – це прямий тиск на рану. Тому давити ви будете руками, руки мають бути в рукавичках. Це буде перев'язувальний матеріал у вигляді бинтів. Це буде обов'язково маска-клапан для того, щоб ви змогли провести серцево-легеневу реанімацію. І покладіть обов'язково в свою аптечку ті ліки з собою, коли будете їхати, які постійно приймаєте. Звичайно, що там мають бути і антигістамінні препарати, тобто препарати від алергії. Звичайно, що там будуть мати ліки для такого раптового зниження артеріального тиску. Тобто, якщо у вас є хронічні хвороби і ви виїжджаєте на відпочинок, візьміть з собою ліки для того, щоб себе захистити.
Дякую вам. Ще можна і взагалі, окрім ліків, багато чим е, упередити ці зустрічі. Це і репеленти від насікомих, це і різні, е, якщо ви гуляєте десь у траві і не знаєте, чи там буде змія, це і можна просто одягти штани е, у шкарпетки, їх вправити, щоб це також вас е, і від кліщів, і від змій, і від когось там захистило. То насправді бути таким свідомий відпочинок, е, тому що окрім всіх цих тварин, про які ми сьогодні говорили, є і відкрита вода, і може бути утоплення, і тепловий удар, і все це ми повинні попередити своєю поведінкою, а не вже лікуванням. Так? Дякую вам за таку цікаву розмову. Нагадаю, Владислав Крижановський, лікар служби швидкої медичної допомоги, лікар невідкладних станів медичного дому «Odrex» був із нами у студії. І всім нашим глядачам я побажаю безпечного відпочинку, тільки із задоволенням, щоб наша інформація була вам до відома, а не до практики.